Всім привіт! Всім миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. Так, козульки доїдають. Да? Регідзульки ви мої. Що це ви наробили отут га? Шоколадна, чекай. Накидала соломи. Козульки доїдають, але ми будемо балакати не про те. Будемо балакати про мої кури. Ой, бо я показувала, що я даю курам до буряка. Такий порошок посипаю. Мене питають, що то я даю, що я не сказала. Я казала вже не раз на стрімі і в відео казала. От, що я даю. Зараз я вам покажу. Що я даю? Ось. М'ясокосна мука. Несучка. Це не реклама, я показую, що я даю. І крейда кормова або кальцій. Ось, все беру. Отако. Відкриваю пакети. Ну, ось. Відкриваю пакети всі. Зараз треба відкрити. Зісипаю. Ой, ось таке відро. Зісипемо. Це я вже набрала козам запарувати. Зісипаємо відро. Все, вимішуємо все разом ось це. І тоді я сюди в відро зісипаю його. Ось. Зісипаю в відро. Це я зараз виберу баночку, курам віддам. Вимішаю все і тоді оцей копачок даю мірний на буряк або на оті лупинки. Ну, лупинки я даю мало, бо вони зараз не дуже хочуть їсти лупинки. Бараків вони більше хочуть. Ось таке діло. Так що вимішую їм таку кашку і даю з буряком. Посипаю, даю трошки муки, ну, дробленого зерна, якщо не спішу, то дала, а спішу, то й не дала. І тим посипала, пересипала буряк, перемішала і даю їм їсти. І вони їдять прекрасно, і несуться прекрасно. Ось таке діло. Зараз я повідкриваю, повисипаю. Десь тут в мене був ножик, але чи він є тут? Чи Наталя? Черниш, тільки на ногу не ставай. Хороший мій. Чернишик мій. Ні, нема десь. Що, от тебе хоч трошки почухай. Ну ти такий слон, що нема ради.
Ге? Ти слон, так? Ой, ой, яка балдеж. Ой, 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 яка балдеж, бо її чухають. Ей, ей. Ай, нога. Так, що ж то його взяти тут таке? У нас таке зимно, таке зимно, людочки, що ж ну. Ладно, є якийсь кусочок канцелярського ножа. Зараз ми повідкриваємо все. Покажу, яке воно, як я вимішую. Ну, покамість як. Мушу поставити паузу. Поки я все повідкриваю, тоді покажу, яке воно все всередині, як я його вимішую. Так, сипемо м'ясокосної муки трохи. Ось така вона руда. Та ти ж, йолки-палки, не хоче сипатися. А що там таке? Що там таке? А, білий. Туську! Хай там ходить. Боже, ой Боже, який звір страшний ходить. Думаю, що робиться, там білий ходить. Так, всипали м'ясокосної муки, всипали крейди або кальцій, що там у вас є. У мене кормова крейда. Лапка! Зараз я тобі дам по зубах. Вже вона тягне. Вони вміють і без тебе їсти свою порцію. Ти свою втиснула? Так. І тепер сипемо несучку. Ось. Ай, божечку, замалу дірку зробила. І так поочередно, як то кажуть, росте, росте, і так, щоб воно краще вимішалося потім вам. О. І тепер знов м'ясокосну муку всипемо. Ось таке діло. О. Мені того три пачки повинно хватити аж до весни, бо я його багато не даю. От. М'ясокосну муку добре давати через те, що вони тоді не розкльовують одні других. От, то я м'ясокосну муку даю їм весь час. От. Так що ось таке діло. О. І все. І буде в нас замішано. Зараз ще вимішаю, поки місь пауза.
Так, ось так я все вимішала. Оце одне відерце, а це друге я накриваю і ставлю накритим. І воно собі стоїть. І буду мати собі свої, то кажуть, запаси, допоки мені її хватить. А тоді побачимо, треба буде, ще купимо. О, те, що воно є, ні страшного не мішає, не буває. О, хуже, коли нема. Вчора мені підвернулася можливість купити. Їхав мій тут сусід, мій похресник. Ось, і мені це ви не хочете їхати з нами. Кажу, ні, їхати не хочу, ти мені, кажу, купи, бо я не маю коли. І він мені купив. Ось я йому за те вдячна, що мені купив. І о, все. Ось так. От, з того відра зараз надкидаємо сюди, щоб було повне. О. І оце такі діла. О, це накриємо. А це поставимо ось тако, о, копачок. І будуть смакувати мої козульки. Те, господі, козульки, курочки. О, і де це накривається в мене. І ось сюди на віконечко. Коло козульків. Воно собі тут стоїть, ніц йому абсолютно не вредить. Ой, ага, то не тею рукою, бо ти того їсти не будеш зараз, що я м'ясо косну муку брала. Вони тоді їсти не хтять. От. Ось так. Що, морди, як руками натру, бараки стелепають в моменті. Як натру баракорізкою, мордяшки не хтять їсти. А це зараз заберу, все винесу на смітник і усе. Ну і так годую своїх курочок. Ось такі діла. Так що всім всього самого найлучшого. Даю курам раз зерна врано. Багато не даю. Більше барака хтять, зерна не дуже хтять. Ну, я їм даю більше буряка. Ось, тертий буряк посипаю і даю. Водичку теплу даю. І усьо. О, божечку. І їдять, і смакують. Ось такі діла, ладненько. При можливості не забудьте поширити моє відео. Якщо у вас є така можливість, ось, написати коментар, задати питання. А я вам з радістю відповім. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па, миру, спокою і затишку.